Так, Люда, встаємо. Паркуємо.
Тут скажіть щось, що це ви таке робите?
Готуємо плакат, який буде переданий Юлії Володимирівні разом з активістами фракції, депутатами міської ради.
Куди?
Сьогодні ми вийшли перший день, організували громадську приймальню біля ринку. До мене долучився сьогодні депутат Федорчук Володимир Володимирович, депутати фракції. Ми розробили графік дежурств. Сьогодні багато людей до нас збиралися, отримують пресу.
Добрий день. Так, де тут що пишуть?
Пишуться, ми готуємо плакат для Юлії.
Я зрозуміла.
Так що ви пишіть для Юлії, що ви бажаєте. Люди підходять, пишуть.
Що, де завгодно, да?
От що, да, що завгодно, пишіть, шановна Юля чи любима Юля, як ви до неї ставитеся, що ви хотіли б їй сказати?
Ставлю, просто напишу, бажаю.